Привіт, мої хороші! Бажаю вам гарного, позитивного дня! Сьогодні я хочу зробити маринований гострий перець і, звичайно, хочу з вами поділитися цим рецептом. Тож, перець гіркий, гострий, як хочете називайте, перчений. Він у мене перемитий, готовий для того, щоб ми його складали в баночки. Я уже у пару банок склала його ціленьким. Бачите, ось так. Цілесенький, довгесенький. У мене було пару жовтих, пару зелених. І я так склала. І ось червоненький. А зараз хочу ще нарізати. Буду нарізати шматочками і закладати в банку і маринувати. Але перед цим, поки я буду нарізати, я, звичайно, зроблю маринад. Поки ми наріжемо, щоб маринад чуть-чуть охолов, щоб ми могли заливати наш перчик і ставити, стерилізувати. І я закладаю цукор, сіль, гарно перемішую. Перець, у мене суміш 5 перців, перець духмяний, лавровий листочок, олія. Перемішуємо і доводимо до кипіння. Отже, маринад як тільки закипить, ми тоді вливаємо оцет, доводимо до кипіння і наш маринад готовий. У мене є кому мені підказати, щоб я не забула. Так, для маринованого перчика я даю у кожну баночку часничок, от у мене є підготовлений. Один часничок буду нарізати скибочками у баночку. По одному зубчикові достатньо буде нам Банки у мене попередньо стерильні всі. Я їх простерилізувала. До речі, якщо ви будете стерилізувати продукт, то ви можете не стерилізувати баночки. І водичка в мене закипіла. Тобто кипить уже наш маринад. Гарно кипить. І я заливаю оцет 9%. Доводимо до кипіння і вимикаємо. У кожну баночку я кладу ще лавровий листочок. У мене в маринаді є, але в маринаді там два листочка, і я не хочу потім їх шукати, щоб заливати уже перці. Тому я одразу кладу по маленькому лавровому листочкові ще в баночки. І так, бачимо, маринад закипів, я вимкнула і відкладаю його в бік. І він чуть-чуть охолоне, нам треба буде для того, щоб ми могли залити банки. А зараз будемо нарізати наш перець. Перець можете взяти ножик і зазвичай, як ви нарізаєте всі продукти, усі фрукти, овочі, точно так же ви можете нарізати наш перчик. Я буду нарізати ножницями, отакими шматками. Ножниці дуже зручно. І не все буде перчене. Отак, бачите, гарнесенько ножничками нарізаю перець стільки, стільки мені його потрібно. Звичайно, я нарізаю рівномірно, ну, плюс-мінус, щоб не було дуже дрібнесенько і дуже грубецько. Так, щоб наш перчик одноразово він маринувався. Ось, бачите, отакими шматочками, отакими я буду нарізати весь перець. Нарізали перчик і ось так в баночку накладаємо. Трамбуємо прямо. Прямо отак трамбуємо, щоб була ціла, ціла баночка.
Ось такі повинні бути у вас цілі баночки перчику. Натрамбували, прикрили кришечкою і відклали в бік. І знову, поки ви не натрамбуєте всі баночки, які ви запланували. І так, весь перчик у мене уже складений. І зараз ми будемо заливати маринадом. Але перед тим, як я буду заливати маринадом, я ще покладу по ложечці зерен гірчиці. І тепер розмішую гарно наш маринад і заливаємо. Маринад повністю повинен вам покрити перчик. Абсолютно. І тоді прикриваєте кришкою, наливаєте води в кастрюльку і ставите стерилізувати на 10 хвилин. І так, залили води по плечики, тільки не по верхні плечики заливаю, а по нижні. Отак. Заливаю і кладу стерилізувати. На дно кастрюлі, звичайно, ставимо якусь серветочку. У мене йде рушничок. Тож, з того часу, як закипить, дивимося 10 хвилин і наш перчик буде готовий. Тож, чекаємо стерилізації. І так, 15 хвилин пройшло. Ми вибираємо баночку і тепер закручуємо. Добре, закрутили. О, і перевернули. І так усі баночки ми закручуємо і перевертаємо. Ось, дивіться, які вони гарні виходять. Бачите? Дуже гарні. Отак всі баночки перевертаємо, накриваємо зверху полотенечком, даємо охолонути і зберігаємо в півниці. Можна, до речі, зберігати і в кімнатній температурі, при кімнатній температурі, так як ми їх стерилізуємо. Ось така краса у нас вийшла. Подивіться, які гарні, нарізані.
І ціленькі перці. Тож я усім бажаю смачних перців, смачного життя, миру. І я вас усіх чекаю у себе на каналі. Ще буде дуже багато класних рецептів. Тож я чекаю вас у себе. Па-па, па-па.